Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Ласкаво прошу на мій канал і на мою англійську дачку. У нас уже травень дві тисячі двадцять п'ятого року, сьогодні друге травня, і оновлення, що відбувається в мене на дачці. Перед вами грядочка полуниці, я її показувала, як пересаджувала. Зараз вона розкішно цвіте, дуже пишно. У нас обіцяють морози на вихідних, тому доведеться накривати волокном. Далі ожила малина, пішли з-під землі паростки, треба їх повиривати, прорідити. Ось таке лишати не можна. На тих паростках, що минулорічні, вже є пуп'янки квітів. Е, тому що до питання того, яку малину зрізати повністю і вирощувати з пагонів або з минулорічних молодих, якщо хочете ранні ягоди, ось оцю поросль лишаєте, на наступний рік вона рано зацвітає і ціле літо є ягоди. І якщо я залишу ці гілочки, ягоди будуть аж-аж під кінець літа. Так, наступна грядка. Тут уже попроростали в мене цілий рядок гороху посаджений. Сподіваюсь, попелиця не з'їсть. Залишки цибулі потикала, бурячок сіяла десь тут між ним. Ось, проростає вже бурячок. Настурція скрізь <laughs> по всьому городу. Ось. Буду проривати, пересаджувати на там, де квіткові клумби. Далі в мене тут порожньо, ніяких змін. Єдине, що часник я вже підгорнула і сьогодні замульчувала травою. Він дуже гарно піднявся, став високий, зелений. Ревінь мій просто розкішний став цього року. Я підсипала курячим перегноєм. Другий ревень такий ожив. Десь з-під землі вилізла лише одна брунька. Цибулька, тиканка вже ось така. Я сьогодні замульчувала одну грядку поки що. Друга грядка не мульчую, бо там укроп десь насіявся минулого року. Я хочу укроп. Картопля, яка ще в лютому проросла, вже ось така. Треба підгортати, підгортати нема чим. Не знаю, що буду робити. Можливо, травою підсушеною просто підкладаю.
Тут порожньо. Цей чесничок малесенький, тут дрібненький я садила, і він такий собі. Також треба буде подивитися між окропом та травою замульчувати, щоб не сох. Ще нічого не саджено, тут будуть огірки, дві нові грядки в мене. Ось, вже підготовлені. Садити ще поки холодно. Там порожні грядки теж. І дві квіткові грядки я зробила з краю, при вході. Ось так у мене вхід. Там одне для трави, одне для е, <laughs> українське не знаю як, перегній коней, е, окремо курки, все воно ось тут. Ну, поки порожньо, то там склад. Травичка лежить, тут для бур'янів, я вже вигрузила, поставили сьогодні діжку, пора вже поливати. І посадила я частину квітів. У мене тут будуть жоржини і хризантеми. Ось. І цю я ще не завершила, але вже посадила бордову кольорову гаму. Тут ще я буду досаджувати жовті чорнобривці і майори високі. Тоді воно вийде по центру, як минулого року, високі майори, по боках невисокі жовто- або оранжеві чорнобривці і ось такі колеуси і гербера темненька будуть задавати темного тону. У тепличці підростає друге покоління редьки. Перше вже я зірвала, вже салатики їмо. Ось такі в мене новини, оновлення. Вийшло сонечко, поки що тепло. І до наступних зустрічей. Заходьте ще до мене в гості на канал.